Вітаю! З вами Вадим Прядко, ветлікар-консультант товариства Доминанта Украина. І сьогодні в нас наступне відео із циклу відео, присвячених післяродовим захворюванням у продуктивних корів. Тема нашого відео – це профілактика кетозу, затримки посліду та післяродового гострого метриту у породіль. Значить, перед нами є корова, яка декілька годин тому народила. Ось, і ми їй провели слідуючі заходи. Значить, для того, щоб послід відділився, особливо в тих господарствах, де є, це є проблемою, тобто є негативна статистика по затримці посліду, ми по завершенню родового акту ін'єкуємо внутрішньом'язово двічі з інтервалом дві години галапан. Ну, ми використовуємо галапан. Можна використовувати інші препарати з вмістом простагландину еф два альфа. Це може бути естрофан, броестрофан, дінолітік, ну і інші. Що нам дає використання простагландинів? Значить, одразу, коли закінчуються роди, і ми ін'єкуємо галапан, він забирає залишки жовтого тіла, жовтого тіла вагітності, так, та пожвавлює процеси скорочення у матці. Таким чином, роди ніби продовжуються. Ось. І через дві години ми підтримуємо рівень галапану у крові, що забезпечує постійні ритмічні скорочування матки і відділення посліду. Також поряд з галапаном ми використовуємо препарат утеротонік, ось, який, діючи на, через нервові закінчення, діє на гладку мускулатуру матки, забезпечуючи її скорочення та також сприяє відділенню посліду. Значить, галапан ми використовуємо у дозі два мілілітри, а утеротонік у дозі три-чотири мілілітри. Галапан внутрішньом'язово колемо, утеротонік колемо підшкірно. Ось. Як правило, при такій схемі профілактики затримки посліду дев'яносто відсотків корів, так, або як навіть і більше, протягом двох-трьох годин легко щищаються. Ну, іноді до чотирьох-п'яти годин щищаються. Ось. Але якщо все ж таки корова за шість годин після родів в неї не відділився послід, тоді можна використати ще окситоцин. Ну, всім вам відомий препарат гормональний, так, так, також його дія на гладку мускулатуру матки.
Ось. Краще ін'єкувати його внутрішньовенно, молочну вену в дозі від п'яти до навіть десяти мілілітрів на голову. Ось. Його дія короткоплинна, так, він діє е, буквально до десяти хвилин, проте дія його досить потужна. І тому, коли вже, е, наприклад, корова частково очистилася, так і частина місця звісає, ось, і ви колите окситоцин, е, тоді навіть легенько можна підтягнути за той шматок місця, який звисає, і корова потугами видуває решту місця. Ось. Ну і все ж таки, якщо розглянемо ще варіант, якщо вам протягом однієї доби не вдалося забезпечити відділення посліду, так, бажано, так, за останніми сучасними тенденціями, європейськими і американськими, бажано не відділяти послід оперативним шляхом, так як це ми робили багато років, десятиліть, можна сказати, ще в Радянському Союзі. Так? Ось. Яким чином тоді ми робимо? Значить, на другу добу, так, якщо послід залишається в матці, ми беремо маткові палички. От, ну, маткові палички також є широкий вибір зараз, але найкращі маткові палички на даний момент це метрициклін фірми Кела бельгійської. І краще їх поєднувати для розширення спектру антимікробної дії із неоміциновими паличками базальт, а також паличками базальт і сульфаніламідними препаратами та фуразолідоном. Тобто дві-три діючих речовини. Тобто дві-три різних палички ви вводите кожних сорок вісім годин у матку. До того моменту, поки шийка зовсім не закриється, коли просто вже фізично паличка не може війти в матку. Паралельно з цим ви колите сіністрол в дозі два-два з половиною мілілітра, а також утеротонічні засоби, такі як утеротонік, утеротон, доцітол, прозерин, той самий окситоцин для відділення посліду. Як правило, на сьому, іноді до чотирнадцятої доби послід повністю виходить, тобто без лишнього травматизму, якого ми завдаємо тварині під час оперативного відділення. Ось. Ну, це гірший варіант. У нас кращий варіант, тобто ми застосували оцю профілактику корові, так зробили, корова щистилася, так, і якщо все нормально, так, вона щистилася через чотири години після родів. Для профілактики, знову ж, гострого метриту, тепер ми підійшли до гострого метриту, ми застосовуємо внутріматочно палички, можна застосовувати суспензії і аерозольні балони. Ну, скажімо так, паличок у нас також є два варіанти. Це Палички з антимікробними речовинами, про які я вже розказав, а також палички із вмістом органічних так сполук, так, які не виводяться з молоком, наприклад, це циміналь, біомос, ось, палички з різними пробіотиками. Із балонів хочеться відмітити також йодофоам, йодозол, метразол біо, а також патроксимін. Це ті балони, тобто діюча речовина, яка, в яких також не виводиться з молоком. Ось. Ну, даній корові ми застосуємо антимікробні палички, ось, метрациклін, а також палички з неоміцином. Отже, яким чином вводити маткові палички? Для цього нам потрібні серветки, перчатки ректальні, самі палички та спирт. Спочатку ми знезаражуємо поверхню піхви, вульву, так. Тобто все повинно бути максимально стерильно, щоб замість профілактики ми не занесли самі інфекцію у порожнину матки і не стали причиною метриту. Ретельно знезаражуємо серветками, застосовуючи спирт. Беремо рукавичку,
Ти ще довго буде?
одягаємо рукавичку, знезаражуємо також поверхню рукавички спиртом сімдесятивідсотковим і беремо палички. Беремо метрициклін, паличка з вмістом окситетрацикліну, а також дві палички з вмістом неоміцину. Тобто робимо комплексний такий антибактеріальний засіб. І вводимо порожнину матки.
Як правило, така разова процедура профілактує у шістдесят дев'яносто відсотків випадків профілактує розвиток гострого післяродового метриту. І остання маніпуляція, яка направлена на профілактику безпосередньо кетозу, являється введення орально пропіленгліколю. Ось пропіленгліколь ми беремо у дозі п'ятсот мілілітрів, так, розчиняємо його у воді, от, або розчиняємо його у чотирьох-п'яти літрах води і заливаємо його із пляшок, так як ви могли бачити в нашому відео по лікуванню клінічного та субклінічного кетозу, або ж ми е, задаємо його через зонд. Якщо є загроза, наприклад, розвитку зміщення сичугу, сичуга, ми задаємо його через зонд. Ну, даній тварині ми задали пропіленгліколь із пляшок орально. Ось. Що нам дає введення пропіленгліколя у цей період? Ну, по-перше, пропіленгліколь забезпечує енергію корову, тобто допомагає їй легко стартувати, почати лактацію, так, і профілактує, саме головне, кетоз. І останній момент, про який я хотів би сказати, так, ще одне захворювання, яке часто нас спіткає у післяродовий період, так, це післяродовий парез. Ось. Для профілактики післяродового парезу, особливо у корів, які старші третьої лактації, це четверта, п'ята лактація, ось, потрібно застосовувати кальцій з фосфором. Але як же ж його застосовувати, у якій формі? Знову ж, фірма Доминанта Україна розробила е, спеціальний препарат пропіленгліколь із вмістом кальція та фосфора. Ось. Тому це якби ми одним пострілом вбиваємо двох зайців. Тобто ми профілактуємо і кетоз, заливаючи пропіленгліколь, і профілактуємо парез, вводячи препарати кальція та фосфора. Ось. Це для продуктивної корів, корови на сучасній молочно-товарній фермі це є обов'язкові маніпуляції, ось, які забезпечать вам плавний, легкий старт лактації і здорову корову у майбутній лактації.